З 26 по 31 травня 2014 року Сергій Дека із побратимами тримав оборону Донецького аеропорту. Десантники 95-ї бригади на гелікоптерах висадились на летовищі і за 5 днів знищили 262 російських бойовиків.
І коли на нас цілилися вже із переносного зенітно-ракетного комплексу, якби була осечка в снайпера, в принципі, все могло піти по інакшому сценарію. Тобто, якби нас накрили просто-напросто в той момент, а в нас були малі сили, у нас було ну, три гвинтокрила, це не півсотні К-52.
Це були складні бої, але вони дали час основним силам. Те ж саме зробили нацгвардійці, які прийняли бій із росіянами в Гостомелі вже в 2022 році, каже Сергій. Сьогодні чоловік допомагає навчати новобранців і разом з ними зачищав Гостомельське летовище.
Ну, розумієте, коли я заходив на зачистку, вони вже накивали п'ятими, можна сказати так. Да, було десь там заміновано, причому мінують вони чітко.
Побратими Сергія сьогодні наближають перемогу на фронтах.
Але такою ціною, ви знаєте, я б не знаю, ні одна країна світу нам, мабуть, не дасть. Казалось би, таких залізних людей, яких ти там, йому нічого немає, йому нічого не може бути, а от його немає і все. Тобто, і чимало хлопців з тими, з ким я воював в 95-й бригаді, <laughs> в 14-му році. Вже коли я взнаю, що їх просто немає, просто в мене немає слів. Казали, тобі якби і все, а все, як свічка, яка згорає. Понимаєте? Але вона світить ради інших. Вона дає те тепло і ту пам'ять, якою ціною це все вдалося, наша перемога.
Дмитро Клименко, Суспільне новини Житомир.